А? Замерзла, конечно, замерзла. Двери, смотри, отмерзли льдом.
У двадцять третьому році нас примусово відключили від централізованого опалення за рішенням міської ради. Ми зверталися до міської ради з приводу того, що неможливо відключити від централізованого опалення, не модернізувавши електричні мережі, які живлять будинки навколишні. Бо підстанція побудована у сімдесят п'ятому році, і вона була не розрахована на такі навантаження, які зараз виникають на електромережі. Тому що люди всі вмикають собі обігрівачі, і навантаження значно виросло. Окрім того, що виникли графіки, це одна, один момент. Світло є п'ять годин на добу і фактично, ну, в домах плюс вісім, плюс п'ять.
Три градуса тепла в квартире. Это именно комната.
Чому місто не відно-, не віднесло ці будинки до критичної інфраструктури або не забезпечило опаленням, науці невідомо. Тому що, ну, в двадцять другому році був перший приліт, коли потухло все місто. Було два роки, щоб щось зробити. Зроблено, нічого не зроблено. І зараз ми хочемо, щоб відремонтували цю підстанцію і нам якось пом'якшили графіки, щоб люди могли, могли обігрівати свої будівлі. Я звертався до міської ради ще, коли вони видали цю постанову, це в двадцять першому році. Була зустріч з керівниками ка пе «Теплоенерго», вони сказали, ну, отак от є, все, робіть, що хочете. Отак от і було сказано.
Без води дуже багато часу знаходимось, без світла також. Сьогодні нададуть світло нам всього лиш навсього на два часа. Скаржусь на те, що вдома дуже-дуже холодно. Калориферов, обогревателей не хватает. По ночам э, не включаешь, потому что боишься, что выбьет э, сеть. Сегодня проснулась, вчера проснулась плюс восемь, плюс семь в квартире. Холодно очень сильно. Мерзнем, спим, в чем можно. Слава Богу, є газ, духовкою. Пользуемся духовкою.
девять градусов тепла на кухне. девять это потому, что работает газовая печка.
Ми замерзаємо. Сьогодні на три з половиною години було включене світло. Мої електробатареї не встигли нагріти мою двохкімнатну квартиру. В спальні у мене шість градусів, в залі у мене дев'ять градусів. Оці якісь слухи, що будуть тільки відключати ночі світло, нам не підходять. Нам треба, щоб ночі у нас грілася хата, а не замерзали старики, діти.
На кухне минус два градуса. С двадцатого на двадцать первое января были сильные морозы ночью. Водопроводные трубы разморозились, вода замерзла и трубы разорвало. Краны, вентиля, все поразрывало. Ну, в таких условиях приходится жить.
У нас в двох квартирах нема опалення, із-за чого промерзли труби, вони порвали.
Е, Там приїжджав, ну, мій син, уладив неполадки, ну вся вода із цих прорваних труб витікала вниз. І там калюжі були, вона, звісно, зараз е, війшла в землю. Ну, ми два дні без води сиділи.
В свое время, в две тысячи третьем году, Салют передал людей э, заключить контракты с ДТЭКом, но не передал э, саму э, подстанцию А Т П, так как это государственное учреждение, а ДТЭК частное предприятие. И э, до отключения э, централизованного отопления проблемы как таковой не было. После того, как, конечно, отрезали часть домов от централизованного отопления, большая часть легла на э, подстанцию. А подстанцию никто не модернизировал все это время. Подстанция не выдерживает такой нагрузки, так как э, ДТЭК э, дает дозволы на электроотопление, но распоряжается не своей подстанцией. Получается, что надо решить проблему с модернизацией подстанции, но никто этим заниматься не хочет.